А що робити після війни? Як реалізуватись і головне не втратити себе у цивільному житті? Один із головних викликів для ветеранів – соціалізація у тилу, зокрема працевлаштування. Нагадаю, в Україні діє одразу кілька програм підтримки і ветеранського бізнесу, і підприємців, які беруть на роботу учасників бойових дій. Аби налагодити ці процеси, Український ветеранський фонд разом з Мінветеранів презентували платформу з працевлаштування «Кар'єра ветерана». Як працює програма? Далі в матеріалі.
Андрій Несмачний – засновник крафтової майстерні. Він сам та й більшість працівників підприємства мають бойовий досвід.
Це підприємство, яке об'єднує 14 людей, 11 з яких є військовослужбовцями та учасниками бойових дій. В основному пошук єдинодумців проводиться за допомогою всіляких ветеранських і військових ком'юніті, чатіків.
Підприємець на власному досвіді переконався, тим, хто ще донедавна боронив батьківщину на фронті, у цивільному житті потрібна підтримка, зокрема з працевлаштуванням. З цією метою у Києві презентували онлайн-платформу під назвою «Кар'єра ветерана».
Якщо ми зараз законектимо роботодавця, який шукає ветерана, так, і ветерана, який хоче, аби не ходити, не вистоювати в чергах, не в центрах зайнятості, а спокійно зайти на онлайн-платформу, знайти те, що йому до душі, і почати працювати, це, звичайно, дуже важливо.
На перший погляд, платформа нагадує сайт із пошуку роботи. Втім, її мета не лише допомогти з працевлаштуванням, пройти курси підвищення кваліфікації, отримати новий фах. Ці опції також доступні. Водночас роботодавець може знайти тут поради, як допомогти ветерану адаптуватися на новому місці.
І по цих вакансіях тобі будуть підтягуватися ветерани, які на платформі є. От теж, до прикладу, проєктний менеджер, там, комунікаційник тощо. Ну і, власне, будуть тобі відкриватися ветерани, ти обираєш, дізнаєшся більше про його резюме, там, ти йому пропонуєш вакансію, і ветерану приходить сповіщення як на пошту його, з якої він реєструвався, так і в кабінет самого ветерана.
У Міністерстві справах ветеранів наголошують, роботодавці часто недооцінюють здібності вчорашніх бійців. А дарма.
Я би дуже хотіла, щоб бізнес почав бачити в ветеранах, які мають ось такий досвід, управлінців. Навіть середні компанії, керівники не мають такого досвіду, не мають такої звички приймати рішення в обмеженому часі, в обмежених ресурсах, під тиском тощо.
У профільному міністерстві планують, крім іншого, влаштувати ветеранів до навчальних закладів, зокрема як викладачів предмету «Захист України».
Кожна школа має мати ветерана, на якого дивляться, з якого беруть приклад, який є авторитетом особистим, Власне, через свій бойовий досвід і через те все, що він пройшов, і професійним, бо ми готові його навчити. У нас 11 тисяч шкіл. Уявіть, якщо навіть по одному ветерану ми наймемо в кожну школу, це 11 тисяч ветеранів, фахівців, які вчать наше підростаюче покоління.
Інструктор – фахівець із тактичної медицини. Урядовці також планують залучити ветеранів до навчання цивільних у межах програми національного спротиву. Єлизавета Яковлева, Валерія Глущенко, Віталій Коваленко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.